Квадрокоптери, прилади нічного бачення, рації, павербанки та інші пристрої, які використовують військовослужбовці, ремонтують в одному із центрів обслуговування техніки в Луцьку, розповідає директор Роман Гончарук. Каже, роблять це від початку повномасштабної війни, також виготовляють комплектуючі. З його слів, техніку для ремонту привозять щотижня, найчастіше виходять з ладу рації.
Болото, сніг, вода, є в них певний рівень захисту, але навіть він в таких умовах він не витримує. Камери з вишок чи з спостережних пунктів також досить часто зазнають пошкоджень. Старлінки не пристосовані до таких надзвичайних умов роботи на генераторі і, відповідно, в них вигоряє вся система живлення.
Техніку для військових ремонтують безплатно. У сервісному центрі працюють 5 інженерів, говорить його власниця Ольга Бащук. Її батько та брат зараз перебувають на сході. Каже, донатять на потреби Збройних сил з перших днів війни.
В перший місяць війни ми віддали абсолютно всі залишки товару, які могли допомогти би нашим військовим, а саме всі павербанки, які в нас були, це в межах там 2000, всі рації, ну тут не скажу в цифрах, всі ліхтарики, що були, це в межах 500 штук.
Олександр ремонтує камеру спостереження. Чоловік розповідає, разом із родиною переїхав із Бахмута. У рідному місті працював електрослюсарем та ремонтував трансформатори.
Тепер ремонтую монітори, павербанки для військових та різну побутову техніку. Найбільше я зремонтував моніторів. В основному там зламані блоки живлення, згорівші, там якісь запчастини.
23-річний Олександр працює в сервісному центрі понад 5 років. Зараз проводить діагностику бодікамер для військових.
Зараз переді мною лежить тепловізор, який передали військові з передової, і він не працює. Тут потрібно, ну, при першій діагностиці виявили те, що вийшли з ладу декілька акумуляторів.
Як розповів директор сервісного центру Роман Гончарук, найважче ремонтувати квадрокоптери, адже отримати запчастини та доступ до їх програмного забезпечення дуже складно. Що ж стосується інших приладів, то деталі нових зразків, яких не вистачає, допомагають знайти колеги з різних сервісних центрів та волонтери. Наталка Кликоцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.